Мої вітання, любителі винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Рівне. Тема нашого сьогоднішнього відеоролику – план робіт на червень місяць. Чесно кажучи, червень місяць я навіть собі не можу уявити, чому так, тому що недавно був холод, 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 а тут раз і прийшло потепління, літо, справжнє літо. Тож, друзі, ситуація на моєму участку ось така. Я ще ближче покажу. В деяких регіонах взагалі все вимерзло, все чорне і де-не-де прокльовується. В деяких регіонах взагалі виноград доріс вже до третьої, а то вже доростає до четвертої проволоки. У мене ось так. Що вже більше, що менше, ну як є. Головне, що все росте і, дасть Бог, доживемо до осені, буде ще і врожай. Чому? Тому що хто слідкує за моїм каналом, я виноград свій відкривав в кінці квітня, на початку травня. Тобто все затягнулося, змістилося. Я думаю, що якщо буде гарне, гарне літо, гарне тепло, не буде ніяких катаклізмів, все наладиться і мій виноград дожене все, на, на, все наздогонить. Єдине, що одна зараз проблемка, хоча я думаю, що якось ще буквально тиждень, може півтори, ну як буде, все наладиться. Не знаю, як буде з прививками. Е, планую в цьому році зробити чотирнадцять е, прививок, тобто чотирнадцять нових форм. Ну, будемо бачити, якщо буде гарний приріст, буде все добре, то ще встигнемо і зробимо ми прививки. Тобто я зроблю прививки. А думаю, що буде затяжне літо, так як була затяжна зима, весни такої не було, то і дозріють мої прививки, і все буде добре. Тож план робіт на червень місяць. Одне із плану робіт в червень місяці – це зелені операції. Що я буду робити? Дивіться. Бачите, тут гарненький приріст, тут вже більше пів метра гарненький приріст. На тих кущах буквально три-п'ять листочків, де, де є, де-не-де більше. Там я буду проводити першу обробку винограду. Тут вже перша обробка була. Зараз ми що робимо? Удаляємо гірші пагони, двойнички. Бачите, двойнички удаляю. Потім все, що до грони в пазухах, забираємо. Вище грони в, пазу, в пазухах ви бачите пагін, у даному випадку тут немає, от є пагін, ну вони ще маленькі. То в тому пагоні я таки лишаю точку, лишаю листочка і удаляю точку росту.
Ось. Потім, коли ми це все прибрали, це, до речі, підмерший пагін, тут гарненький пагін, тут все прибрали, прибрали і робимо підв'язку. Дивіться, як робимо підв'язку? Беремо топінерчика, бажано підв'язати нижче вузла. Я так і роблю. Воно раз підв'язав нижче вузла, і цей пагін не ходить вітром туди-сюди. Тут також так само, трошки проволочку нагнув і підв'язав. Все, тут є. Тут акуратненько він пішов в сторону. Ми його піднімаємо, щоб не зламати, і підв'язуємо. Бачите, підв'язали. В даному випадку тут два пагони, мабуть, вкупі, ні, на десять сантиметрів відстань один від одного. Я розвожу його по сторонам, бо місце є між цим і цим пагоном, і підв'язую. Потім підв'язую, підв'язую ось цей. Вусика я прибираю, я ще зніму відео по пасинках, вусиках ще окреме, хоча на моєму каналі є, можете подивитися. І отак гарненько підв'язуємо. Дивіться, друзі, що далі? Вже ж прийшло літо, зараз почнеться спека. Я думаю, що тепло в цьому році буде гарне. І виноград треба підливати, обов'язково підливати. Я взяв і підлив виноград. І так підлив і підкормив азотними добривами. І так конкретно підлив, гарненько підлив. І потім почалися дощі. Дехто мені в коментарях писав, для чого ти підливав, дощі пішли, тож наляло, заляло. Ну, хто знав, що так буде. Ну, дощі можуть бути один день йти, а можуть йти цілий тиждень. От вони ляли цілий тиждень. В даному випадку у мене виноград дуже гарний підлитий. Я в найближчий тиждень, другий не планую підливати. А ви дивіться, як в вашому регіоні. Якщо дощів не було і сухо, обов'язково треба в червні місяці гарно полити виноград. І обов'язково підкормити. Дехто вже підкормлював свій виноград, ну, дивлячись, який в нього виноград, ще раз повторюся, який в кожного свій ріст, приріст. У мене в даному випадку ось такий приріст, я зробив першу підкормку. Проводив я першу підкормку мастером по формулі вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Другу оброб, другу підкормку я вже, думаю, не буду робити в цьому році. Ну, не знаю. Принаймні, я не планую. Чому? Так як я в цьому році свій виноград піднімав з укриття в кінці квітня на початку травня, і бачите, початок червня, отакий приріст маленький, ну не знаю, яка буде осінь, і не хочеться давати великий вміст азотних добрив, добрив, і виходить, зараз ще раз, якщо після цього підкормки ще раз підкормити, наприклад, через дві-три неділі, то я не знаю, як буде визрівати лоза, а можливо осінь буде рання, і тут ви самі зрозуміли. Тож я в цьому році прийняв рішення, ну, покамість прийняв рішення, не буду підливати, під, тобто не буду підкормлювати свій виноград. Підливати на протязі е, ще червня місяця, липня, якщо прийдеться, я підлю.
Тобто, хто має в регіоні спеку, не було дощів, в червні місяці треба обов'язково підлити виноград. Це другий пункт з плану робіт на червні місяці. Дивіться, якщо ви підляли виноград, от бачите, в даному випадку в мене тут така поверхня заплескана, як асфальт, і вже земля потріскалась. Тут обов'язково треба зробити, так як я зробив, ось в мене ззаді лунки, я почав вже робити. Сьогодні неділя, то я не робив, а вчора я вже почав робити. Це треба брати сапочку або якусь таку, я не знаю, приспособу, щоб зрихлити верхній ґрунт. Він такий твердий, як асфальт, ця поверхня, і для того, щоб гарно дати доступ кисню до коріння, то треба зробити ось таку процедуру. Ще одна важлива робота, друзі, і вона входить в план робіт на червень місяць, це обробка винограду. Ну, бачите, ще раз повторюся, все змістилося. В кого вона перша, в кого вона вже друга. Ну, ще третя, я думаю, ні в кого не було, а можливо вже і третя в когось є. Ну, принаймні, я першу вже в деяких рядах там робив під, під парканом, на перголах арці теж зробив. На цих всіх рядах, на шпалерах я е, буду робити тільки першу обробку. Це важлива операція в червні місяці, і це обов'язково треба зробити. Профілактичні обробки обов'язково. Як я і якими препаратами я буду робити чи роблю, е, в мене вже, я зніму, постараюся ролика, але в мене є на моєму каналі, якими я препаратами обробляю. Можете зайти нижче по відео і передивитися. Обов'язково буду робити профілактичні обробки, обов'язково це треба зробити. Першу обробку я роблю по четвертому, п'ятому, шостому листку. Другу обробку я роблю до цвітіння. І третю обробку я роблю, це там самих е, важніші три обробки після цвітіння вже на стадії гороху. Що далі я планую робити на своєму винограднику в червні місяці? Я вже казав на початку відео, що хочу привити ще кілька сортів на своєму винограднику. Хочу десь щось обновити, щось хочу новіше посадити, якісь щось з новинок. Ну, не знаю. Принаймні, я в червні місяці е, планую це зробити. В минулому році, хто бачив е, відео по прививках, я робив цю роботу десь десятого-дванадцятого червня. Тобто, в цьому році, мабуть, тоді я не мав коли, і так в мене затягнулося. А в цьому році я бачу, ну не знаю, як чи буде час, ну найду обов'язково. А в цьому році сама природа мене так відтягнула.
Надіюся, що за цих десять-дванадцять плюс-мінус днів ці, ну, молоді прирости пагони піднімуться і буде на чому зробити е, прививки. Обов'язково це хочу зробити. Далі, е, по мірі підростання, якщо приживуться е, самі прививочки, їх треба буде зробити, обробити, зробити перші профілактичні обробки, ну і доглядати за ними. Далі, що в мене? Е, далі е, буду продовжувати робити зелені операції, пасинкування, підв'язка обов'язково. Ну ще що, люблю чистоту на винограднику. Ви ж бачили в моєму відео, у мене все чисто покошено, посаповано, перекопано. Я дуже люблю, коли все е, охайно і хожу по своєму винограднику, і душа радується. Коротенько покажу стан винограднику на перше червня. Не дивуйтеся, пізно піднімав. Ось дивіться, бачите, помаленько. Ось такий приріст, що раніше, що пізніше все почало розвиватися. Але ж я дивлюся, є суцвіття, дуже багато двойничків. Це значить, що? Ось дивіться, один, другий, третій. Ось дивіться, бачите, тут є що перебирати, я вам скажу. Тож, тож по мірі підростання будемо обов'язково нормувати. Як є, так буде. Що Бог дав, то і буде. Дуже пізно піднімав байконур, тож бачите, який він зараз. Ну, але ж дивлюся, кожен пагін з суцвіттям, кожен пагін з суцвіттям. Ось. Ну, думаю, що буде врожай, як не крути. Оце лишав на перепрививки. Це підмерзло, бачите, цей пагін ще, ще буду удаляти, а оце вже тут можна прививати. Тобто на деяких кущах я вже можу робити перші прививки. Що я буду і робити. Те, що відкрив дуже зарані, то такі вже батоги в мене по п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Те, що відкрив пізніше, то ось таке. До речі, оце буквально тиждень назад підняв оцю лозу. А чому так пізно? Тому що, чесно кажучи, пропустив, вона, ну, чесно кажучи, не побачив, забув, вона лежить, лежить в ґрунті. Я її підняв і, бачите, кожна брунічка повністю вижила, не обламалося. Це, до речі, мармеладний. І так непогано. Ось подивіться. А це було раніше достануте. І в такому стані. Нічого, нічого, все нормально. Багато чого померзло, дуже багато. Ось бачите, це померзло, тут померзло, там також померзло. А що і вижило? Дивлюся, вон цвіту море. Ось дивіться, як ви думаєте, що це? Правильно, геліодор. Ось також. Ось дивіться, яке суцвіття. Будемо ще з виноградом. Виноград саме-саме розвивається.
Це, до речі, Хеллоуін, дивіться. Дивіться, ось є цвіт, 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 цвіт. Бачите, цвіт. Ну, нема що казати. Далі пішов аватар. Аватар тут теж. Ну, він любить довгу обрізку. Я дивлюся, що ну, нормально. Все. Тут вже все попасинковано. Ще хочу підв'язати. Зараз буквально підв'яжу. Тут приріст вже десь по метр двадцять, по метр тридцять. Це, до речі, Альбіна. Це пам'яті Небесної Сотні. Ось подивіться, як, як тут все під світом, дуже гарно. Я вже за нього казав, що він от-от буде цвісти. І в мене в сусіда Ізабела на арці і не вкривалася. І пам'яті Небесної Сотні, Смакота, Альбіна, Кіборг і так далі. Ці такі сорти, які були на арці, вони не вкривалися. І розвиваються з, з сусідовою Ізабелою одинаково. Тобто Ізабела зацвіла, автоматично в мене через трошки там день починає цвісти пам'яті Небесної Сотні. Тож, друзі, користуючись нагодою у відео, хочу сказати, що маю вегетуючі саджанці на продаж. Сьогодні вранці їздив на ринок, продавав, багато чого ще лишилося. Можу скинути, кому цікавить прайс. Якщо вам щось підійде, обов'язково відішлю новою поштою. Гарні саджанці. Зараз пішло тепло, вони гарно розвиваються. Дуже багато що в мене ще лишилося. Ось. Багато що ще знаходиться ось в бусі. Приїхали вони так тут і стоять. Зараз ми з дружиною маємо їх посортувати, перебрати, подивитися, підлити і занести на місце, де вони постійно ростуть. Ось. Тож, друзі, кому цікавить, телефонуйте. Отаке коротеньке відео, друзі, получилося по плану робіт на червень місяць. Обов'язково працюйте, не нехтуйте, підтримуйте чистоту на винограднику, проводьте перші обробки. Хто е, хоче, прививайте. Ну, все в відео коротенько розказав, принаймні, що я буду робити. Тож, хочу побажати всім гарного дня, здоров'я, слава Україні!